В тих випадках, коли людина звернулася до сімейного лікаря, у нього підтверджена пневмонія, одно або там двобічна пневмонія, обов'язково проводиться ПЛР-тестування. І у випадку захворювання особи, яка контактувала з підтвердженим ковід, в цих випадках проводиться безоплатне ПЛР-тестування. По всім бажаючим ПЛР-тестування, на жаль, ми не проводимо, тільки згідно наказу цим особам. Ті, хто хоче сам протестуватися, звертаються в приватні лабораторії, які сертифіковані, яким надали право проводити це тестування, і вони можуть там обстежитися. Тестів вистачає на всіх. На даний час нас не обмежують в кількості тестувань. У нас скільки пневмоній підтверджено, ми всіх набираємо ПЛР-тести, і також у контактних осіб, які чітко підтверджений контакт з коронавірусною хворобою. Зараз дуже короткий термін, це буквально 1-2 дня. Правильно? І зараз ми їх не забираємо в письмовому вигляді з лабораторного центру, вони нам їх присилають на електронну почту. Ну, тому вони без мокрих печаток, ну, це вони всі з номерами, всі підтверджені, і буквально це 1-2 дня.
У мене є 5 лабораторій приватних, я їх всіх майже перезвонив. Російський тест стоїть 1200-1300, американський до 2000 коштує. Американський ставиться і робиться за сутки, російський тестом робиться за двоє суток аналіз.
З якими симптомами до вас йдуть?
Потрібно звернутися до сімейного лікаря у випадку, якщо з'явилися скарги на підвищення температури більше 38, та хоч і 37,2, також треба звертатися до сімейного лікаря. Коли є нежить, кашель, задуха, болі за грудиною, підвищення там тиску, скарги з боку шлунково-кишкового тракту також. Хочу заспокоїти наших мешканців і сказати, що здебільшого коронавірусна інфекція протікає в досить легкій формі, але потрібно звернути увагу в тому випадку, і зачастую це починається на другому тижні захворювання, коли більше підвищується температура, і вона дуже погано піддається лікуванню жарознижуючими препаратами, коли з'являється задуха, затруднене дихання, коли виникають блювота або виражені там болі в животі, діарея. На це треба звернути увагу і обов'язково звернутися до сімейного лікаря і не питатися лікуватися самим. І в цьому випадку вже потрібно проводити рентгенологічне обстеження легень. Дуже часто, коли з першого дня проводиться рентгенобстеження, воно малоінформативне. Більш інформативне обстеження рентгенологічне – це починаючи з 5, 6, 7 дня, коли з'являються от такі скарги. КТ-обстеження у нас платне, безкоштовного немає. Рекомендувати можна, в будь-якому випадку можна рекомендувати. На рентген-обстеженні в звичайному так же само показує пневмонію, як і на КТ-обстеженні. Просто на КТ-обстеженні на даний час ще й коли лікар пише заключення, то він проставляє процент ураження легеневої тканини. Це досить важливо для вирішення питання для госпіталізації. Одне діло, коли процент ураження 3%, 5%, так? І коли процент ураження 30% і 40%. Це обов'язкова госпіталізація. Да? І ось ми підійшли до того, в яких випадках направляємо на госпіталізацію хворих. Коли сатурація 92 і нижче – це у дорослих, і 94% – це у дітей. Коли виражені симптоми інтоксикації, це тошнота, блювота, діарея, затруднене дихання, одишка більше там 20 в минуту, погіршення психологічного стану. В такому випадку направляємо хворих на госпіталізацію до стаціонару з цілодобовим перебуванням. Сатурація – це насищення крові кислородом. У кожного лікаря на даний час є апарат, яким проводиться виявлення кількості кислороду в крові.
Раніше наполягали на тому медики, щоб люди не бігли швидко одразу з першими симптомами до лікарні.
Спочатку можна передзвонити, особливо якщо це не невеликі прояви, тобто температура до 38, то легкий перебіг, там кашель невеликий. І якщо це тільки початок, то можна там залишитися вдома, перезвонити своєму сімейному лікарю, сповістити його про своє захворювання, розповісти про всі свої симптоми. І лікар уже згідно тому, що він почує від хворого, він уже підскаже, як поступати далі. Тобто, які препарати поприймати спочатку, це полівітаміни, збільшити кількість рідини для вживання, там, возможно, противірусні препарати, жарознижуючі препарати, і сказати, на який день прийти до нього на огляд.
Прямо стрімглав бігти до врача з такими легкими симптомами не треба. Но на протязі там 2-3 днів потрібно, звісно ж, звернутися до лікаря. Ну, якщо температура дуже висока і не збивається, то тут обов'язково треба, можна і зателефонувати, але врач запросить обов'язково подивитися або сам підійде.
Дуже багато людей виходять навіть після лікування і з лікарні, і амбулаторного, і кажуть, я ще погано себе почуваю, і якийсь певний проміжок часу вони відчувають і задуху.
Астенічний синдром, так.
Так. Скільки це може тривати?
Особливості перебігу, це може тривати достатньо довго. Це може тривати і до 2 місяців, і я в Фейсбуці знаходила публікації чуть ли не до 4, а то й до 9 місяців. Ну, це закордонні публікації, тому що там вони трошки більше вже, да, вони поспостерігали за цими хворими. Пневмонія при коронавірусній інфекції, вона трошки друга. Вона відрізняється від бактеріальної пневмонії, ну, можна сказати, звичайної, да, там, нашої звичайної пневмонії. Цю пневмонію вислухати дуже складно, і частіше ти вже її вислуховуєш тоді, коли вже починається період завершення, коли вже розсмоктування цієї пневмонії. Тому важко дуже лікарям зараз, і це видно тільки на рентгені, і на флюорографічному обстеженні так же само добре видно, і на рентген-обстеженні. При бактеріальній інфекції частіше лікар може вислухати при аускультації, тобто при вислуховуванні, да? Він може більше почути, він може почути крепітацію, так? Він може почути ослаблене дихання. Група ризику – це хворі з серцево-судинними захворюваннями, це серцевою недостатністю обов'язково, треба бути обережними. Особо треба звернути увагу на хворих з цукровим діабетом, на хворих, які приймають препарати, гормональні препарати, у них протікає набагато тяжче це захворювання і тяжче їх лікувати. І також дуже важко лікувати хворих, у яких є захворювання легеневої системи, бронхіальна астма, хронічне захворювання легень. Вони хуже піддаються лікуванню. За віком, звичайна коморбідна патологія, оця вся, що я назвала, це зачастую у людей старше 60, там старше 50 років. І, звичайно, вони тяжче переносять це захворювання. Не всі, не 100%, я хочу це сказати. Але бувають такі випадки, коли захворювання протікає дуже важко.
До вересня у нас була незначна кількість хворих на ковід, які лікувалися в інфекційному відділенні. З вересня місяця захворювання почало зростати.
За вересень кількість пневмоній збільшувалась і кількість хворих на ковід після ПЛР-тестування теж збільшувалася. У зв'язку з цим 25 ліжок інфекційного відділення, ну, потужність не надавала змоги, да, нікуди було госпіталізувати хворих. Тому було прийнято рішення в кінці вересня з 1 жовтня провести перепрофілізацію стаціонарного відділення номер 2, яке знаходиться на машинобудівників 29. У зв'язку з цим неврологічне відділення і дитяче відділення було переведено в стаціонарне відділення номер 1, розмістилось там. На базі терапевтичного відділення стаціонарного відділення номер 2 було розміщено 150 ліжок додатково до інфекційних 25. І тому всього 175 ліжок для лікування пневмоній, підозру на ковід і ковід. Всі хворі, які спрямовувалися з пневмоніями, відділенням екстреної медичної допомоги, сімейними лікарями, госпіталізовувалися. Це тепер уже на ці 175 ліжок стаціонара, я його називаю ковідний стаціонар. І там надавалась медична послуга, медична допомога. За цю медичну послугу і допомогу, ще раз кажу, Національна служба здоров'я відшкодовує нам кошти. З цих коштів ми зарплату платили, придбали обладнання. Купили два апарата ШВЛ. Кисневі концентратори ми частково придбали за міський бюджет, частково за кошти Національної служби здоров'я. І останні 10 кисневих концентраторів надали нам з дитячої обласної лікарні. На даний час достатньо кисневих концентраторів. Ну, є такі на два пацієнта, є на одного.
Пацієнта скільки це місць, скажімо, скільки людей можуть одноразово отримувати кисень?
46.
Людина не потребує цілодобового і постоянного нахождения на этом концентраторе, правильно? И нам этих
Да.
А, тобто можна погодинно.
кислородных концентраторов хватит на большое количество людей, потому что один человек обычно подышал там 5, 10, 15 минут, и все, ему не надо больше. Его обработали насадку, правильно, Виктор Викторович? И можно одномоментно и до 100 человек.
Ну, все залежить від тяжкості стану хворого.
Ті, хто дуже тяжкі.
А яка ситуація з персоналом?
Яка ситуація? Працює 4 лікаря, 2 лікаря в терапевтичному і 2 лікаря в інфекційному. Ну, вони, я вважаю, що це єдиний стаціонар, і вони на даний момент 94 хворих зараз взагалі лікуються на базі.
І ковід, і пневмонія.
Да. І 4 лікаря. Лікарів-терапевтів не вистачає, їх немає. Інфекціоніст один, медичних сестер 23 там працює і 21 молодша медична сестра.
Питають і турбуються за оце ось начебто безкоштовне лікування. Ви можете якось їм все-таки пояснити, які ліки, можливо, де можна цей перелік побачити, що не всі ліки переліку.
Та є національний перелік лікарських засобів і постанова. Там чітко прописано, які ліки ми повинні призначати, використовувати для надання медичних послуг. Згідно договору з Національною службою здоров'я, виділяються кошти для лікування ковідних хворих. Із цих коштів купуються ліки і надаються безкоштовно, безоплатно для таких пацієнтів. Коли виросла кількість хворих і ми перепрофілізували цей стаціонар, міська влада виділила кошти для лікування пневмоній безкоштовно. Ці кошти ми отримали, провели тендер, закупили на 164 тисячі, потім 163 400, очікуємо договір. Привезли, закупили лікарські засоби. От. Вони є в наявності в нашій аптеці, і одразу ж ми їх надаємо в стаціонар номер 2. Є Міністерство охорони здоров'я, держава, вони визначили з цим переліком фахівці, надали нам накази, переліки і виконуйте. І тільки українського виробництва. Лікується хворий, якщо клінічно йому ефекту немає, покращення, тому приходиться зміняти якийсь лікарський засіб, антибіотик і так далі. А ви знаєте, що ціни різні на антибіотики і імпортні, вони дуже дорого коштують.
Це аналізи, і не всі приходять із Харкова аналізи. Чому?
Згідно наказу, негоспітальні пневмонії підлягають ПЛР-тестуванню. Беруться мазки. Згідно наказу, на протязі 48 годин ми повинні доставити в Харківський лабораторний центр мазок цей. До нас скеровується пацієнт з пневмонією, я говорю за вторинну ланку, за стаціонар. Беруть мазок, сразу ж на другий день, утром, кожного дня машина Лозівського ТМО з медичною сестрою відвозять мазки в лабораторний центр. Ми не затримуємо. Ну, на жаль, були такі випадки, вересень, жовтень, коли хворі Хворіли пневмоніями, ну, задержувались результати на неділю, на 2 неділі, 3, 4 дні. Різні випадки були. Тому це питання піднімалось, і Павло Петрович приймав участь, і писали листи, і, ну, були такі неприємні ситуації. Після цього вже другу неділю лабораторний центр Харківський нам передає інформацію в електронному варіанті. Я відкриваю комп'ютер і дивлюся, інформація COVID. Сьогодні повезли, завтра ми вже по прізвищам, я подивлюсь, 6 пневмоній сьогодні, вчора за сутки, я маю в виду, за сутки поступило 6 пневмоній, сьогодні утром мазки повезли в Харків. А завтра відкриємо і ми подивимося. Тобто вже легше лікарям, нашим медикам працювати.
Получается, по анализам, я так понимаю, что больше лабораторий привлекли к...
И частных в том числе.
Да, и частные в том числе, потому что мы, получая теперь анализы, разные бланки. И сейчас, слава богу, вроде как не теряются анализы, вовремя приходят. До этого, конечно, была очень сложная ситуация.
На сьогоднішній день це питання вже практично вирішується. Лабораторії працюють в нормальному, правильному режимі, але є перспектива, що у нас на базі ТМО буде своя вірусологічна лабораторія. Було прийнято рішення міського голови, винесено питання на сесію міської ради. На сьогоднішній день йдуть роботи по ремонту приміщення, буде закуплено обладнання, і наше ТМО подало заявку на кадрове питання. Вона буде стоїти десь 5 мільйонів, мільйон вже виділили на ремонт, на первічне обладнання, а саме головне – це кадри. Надія є, що в першому півріччі минулого слідуючого року така лабораторія буде у нас. Вона після ковіда вірусну інфекцію ніхто не відміняв. Вірусна інфекція була, є і буде. Ну, крім цієї інфекції ковідовської, є і другі інфекційна патологія, і ми про неї частенько забуваємо. На сьогоднішній день хочу напомнити, що вакцинацію ніхто не відміняв, що наше населення должно помнити про своїх дітей, про себе і про своїх родичів. На сьогоднішній день, на тій неділі, поки, слава Богу, не померла дитина, ну, хвора столбняком, це правець. На українській мові це правець. І по якій причині провели аналіз, не було останнього щеплення АКДП вакциною. Чого? Дитина практично буде інвалідом. Дитина до 10 років. Кроме правця, кроме столбняка, є другі інфекції, теж поліомієліт. Вакцини, поліомієліт, вакцини достатньо, щоб всі проходили, не дивлячись на епідемію ковідовської інфекції, є постанова головного державного санітарного лікаря, він Ляшка, він пише чітко, що прививки, щеплення ніхто не відміняв в період епідемії.
Полиомиелит, слава богу, что ребенок заболел в Днепропетровске.